Мої вітання. Традиційно у цій порі ефір нашого телеканалу продовжує програма «Наголос». Пересічні українці вже давно не живуть на широку ногу. Утім, бідкаються, цей рік ледь посильний в плані купівельної спроможності. Чи доведеться ще дужче затягнути паски, яких цін на продукти варто очікувати, чи підніметься в ціні м'ясо, молочні товари, крупи і яйця, ми запитаємо у Марії Колесник. Вона аналітик профільної консалтингової агенції три А. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Пані Марія, чи очікувати українцям чергового здорожчання на продукти?
Я не думаю, що найближчим часом, у листопаді місяці, нам очікує якесь там суттєве цінове зростання. Можливі певні незначні сезонні коливання, але якихось стрибків цін у випадку, якщо на фінансовому ринку все буде гаразд, не варто очікувати.
Попри те, що маємо досить непоганий урожай, аграрії сьогодні тішаться з того, але разом з тим маємо і ем, дорожнечу на ринку енергоносіїв. Чи може це вплинути?
Зазвичай ціни на врожай, вони диктуються світовими ринками, і взагалі ціни на зерно в світі цього року, цього маркетингового року суттєво падали, але за рахунок девальвації нашої гривні аграрії все ж таки не настільки збідніли, вони не виявилися у збитках, і ціни на пшеницю в Україні на сьогодні, закупівельну ціну, на сьогодні і, скажімо, у березні місяці поточного року, вони фактично спорівнені.
Які основні чинники все-таки, які впливають от на здорожчання, на, на зростання ціни продуктів?
Дуже багато показників, є макроекономічні показники, інфляційні процеси, є певні ситуації, які складаються на якомусь певному вузькому ринку, як ми спостерігали цього року, це на ринку м'яса. Це виключно внутрішня проблема, яка була не пов'язана там з загальноекономічною ситуацією в країні.
Угу.
Але врожай він також впливає. Ну, скажімо, велика кількість врожаю овочів зараз вже дала дуже низькі ціни. І то так званий борщовий набір, він дешевшав і протягом жовтня, і навіть в вересні місяці спостерігалися тенденції до зниження.
Угу.
Звичайно, якщо ми будемо говорити про ціну сьогодні, ціну, яка буде там, скажімо, в грудні або в січні місяці, то зимова ціна, вона зазвичай є більшою в порівнянні з тими, які пропонує товаровиробник під час збирання або там масової заготівлі овочів.
Угу.
Тому зараз є якраз найбільш сприятливий період, коли люди можуть там закупити собі овочі на зиму і таке інше. В той же час ті самі яйця, вони підвладні сезонним факторам, сезонним коливанням, і зазвичай на зиму продукція ця дорожчає. Цей рік не є винятком.
Як набагато?
Я думаю, що в межах десять-п'ятнадцять відсотків, але подорожчання, певне, вже відбулося. І оце осіннє подорожчання ми вже бачимо на полицях, тому я не думаю, що протягом листопада буде якесь там суттєве змінення цін.
Якщо порівнювати, наприклад, з роком минулим, то все-таки це суттєва різниця в ціновій політиці на продукти.
Тенденції вони десь споріднені, але в нас є інфляція, як ви зазначили, в нас є вартість енергоносіїв, і це вже зазвичай йде в собівартість виробництва тої продукції, яку ми отримуємо на полицях. В порівнянні з минулим роком в нас суттєво подорожчало м'ясо. Воно зростало в ціні останні півроку, і це пов'язано з тим, що з одного боку в нас скоротилося поставки імпортної свинини з Польщі через ускладнення епізоотичної ситуації в цій країні. Потім, відповідно, вартість імпортної продукції подорожчала через девальвацію гривні. І попри те, що наші українські товаровиробники, вони суттєво нарощували виробництво якраз ці останні півроку, але закупівельна ціна на свиней в живій вазі, вона зросла з травня місяця з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох гривень до от осіннього періоду. Зараз за рахунок того, що купівельна спроможність є доволі низькою, заробітна плата не зростає в деяких випадках, вона там заморожується, можливо, там деякі компанії, де бізнес не йде настільки вдало і скорочують заробітну плату. Відповідно, населення вже починає зменшувати попит на цю продукцію.
Переходить десь на якісь інші замінники.
Ви абсолютно праві. З одного боку, вони починають замінювати м'ясо свинини, скажімо, м'ясом птиці, і це підігріває попит на м'ясо птиці, а отже підігріває ціни. Тому наслідком цінового зростання на курятину з одного боку є подорожчання свинини, а з іншого зростання собівартості виробництва, бо комбікорми цього року вони не є дешевими, незалежно від...
Угу. Скакнули, до речі, на них ціна в цьому році, да?
Так, ціни на них зростають.
Аграрії стикнулись з тим, що тепер важче, так, закуповувати корми.
З одного боку, всі імпортні біодобавки подорожчали, з іншого боку, все те, що навіть виробляється в Україні, олійні культури, такі як соя, як соняшник, вони не є дешевими.
Комбікорм.
Зараз вартість цих культур, вона коливається в межах п'яти тисяч гривень, там плюс-мінус сто гривень, в залежності від базису поставки.
Угу.
Але це не є дешево і, звичайно, це буде закладатися потім в ціну кінцевого продукту. І це відбуває, обов'язково буде відображатися в ціні на м'ясо. Я хочу зазначити, що попри здорожчання кормової бази, ми не бачимо суттєвих стрибків на ринку молочної продукції. Але це не пов'язано з якимось там такими дуже поблажливим ставленням товаровиробників до споживачів. Справа в тому, що світові ціни на сухе молоко, на сухе знежирене молоко, на вершкове масло останні три місяці поспіль суттєво знижувалися.
І українські товаровиробники, вони не можуть на світових ринках продавати свою продукцію дорожче, ніж ринкова ціна.
Угу.
Тому вони не піднімають навіть зараз, коли вже є осінь і зазвичай ще з серпня починають суттєво зростати закупівельні ціни на молоко, але вони змушені їх стримувати. Вони, якщо це молоко закупається в аграрних підприємств, не в населення і молоко першого сорту, то його діапазон ціновий в залежності від регіону коливається від три вісімдесят до чотири двадцять. І ця ціна, вона тримається фактично вже два місяці, вона не йде вгору, а ціни на кінцевий продукт, такі як вершкове масло, навіть товаровиробникам доводиться знижувати.
А на зиму що буде з молочкою?
На зиму, звичайно, молоко дорожче. Це пов'язано з тим, що фізично сирого молока просто надходить на переробні підприємства менше, але за рахунок скорочення попиту, в першу чергу за рахунок скорочення і відміни поставок до Російської Федерації, той самий сиру, сирної продукції, в нас є зниження попиту на сире молоко. При тому, що взагалі в цьому році обсяги виробництва сирого молока, вони є більші, ніж минулорічні показники. Цінове зростання, звичайно, буде, але воно не буде якимсь там суттєвим, це не будуть якісь стрибки шалені, це не буде якась там галопуюча інфляція. За підсумками року оцінюється, що інфляція буде в межах вісімнадцять-двадцять відсотків, і основний внесок в цю інфляцію вже зроблений. Тобто за останні ці два місяці навряд чи буде суттєве зростання цін.
Ну, Україна, попри всі загальні низькі рейтинги, досі знаходиться, як не дивно, в п'ятірці лідерів з виробництва пшениці, ячменю і кукурузи. Ну, так заявляють експерти. Ем, цьогоріч хороший урожай зернових. То, власне, за ціни на крупи і зернові варто хвилюватися чи ні?
Ну, як я вже казала, ціна на пшеницю з березня місяця не змінилася в гривневому еквіваленті. А отже, для українського споживача фактично сировина для виробництва круп, вона лишається сталою. Звичайно, там є якісь додаткові чинники, які впливають, та сама вартість енергоносіїв, заробітна плата і таке інше. Але, в принципі, основний аграрний внесок, аграрна складова, вона фактично не змінилася, попри всі ті фактори, які в нас є всередині України. Що ж стосується самого врожаю, так, дійсно, ми розраховуємо на рекордні показники, навіть без врахування анексованої території Криму. Врожай цього року зернових може становити від шістдесяти трьох до шістдесяти чотирьох мільйонів тонн. Це попередні оцінки, оскільки кукурудзу ще збирають, а це є найбільш врожайна культура, і, відповідно, від її обсягів буде остаточний показник по всіх зернових культурах, по всій зерновій групі. Єдине, що показала цього року, єдина культура, яка показала цього року зниження і доволі суттєве у врож-, своєму врожаї, це є соняшник. Для цієї культури були несприятливі погодні умови, так склалося, що була посуха там в період цвітіння і таке інше.
Угу.
І, відповідно, ми не доберемо десь мільйон тонн в порівнянні з минулим роком.
Чим будемо замінювати?
Ми не будемо нічим замінювати, ми будемо менше експортувати.
Чи буде вдосталь?
Зазвичай, причому експортувати не соняшника, а соняшникову олію.
Олію.
Ми виробляємо десь в середньому чотири і два — чотири з половиною мільйони тонн, і з них лише п'ятсот тисяч тонн йде на внутрішній ринок. Вся решта соняшникової олії – це є експорт, і відповідно воно буде просто.
А куди експортуємо?
Більш ніж п'ятдесят чотири країни світу. Ми є лідерами взагалі в світовій торговлі соняшниковою олією, тому в даному випадку Україна є на першому місці.
Угу.
Я думаю, що вона і залишиться на першому місці цього року. А щодо зернової групи, так, дійсно, по деяких культурах ми на третьому місці, по деяких ми на п'ятому місці в світовій, в світовому рейтингу щодо експорту. І цього року розраховуємо, що експорт зерна з України буде збільшено в порівнянні з минулим роком.
Угу. А що імпортують нам найбільше? Де ми тут в лідерах?
Імпортують різне. Тобто, взагалі, по харчовому сектору Україна є самодостатньою країною. В нас є ненасиченим ринок свинини. Через це я кажу, що коли в нас скоротилися поставки з Польщі, ми це відчули і відразу відчули на ціні.
Угу.
Хоча обсяг виробництва він зростає, але ми ще не задовольняємо повністю власні потреби, і в нас імпорт поки що є більшим, ніж експорт. Ну, ми імпортуємо цитрину, ми імпортуємо банани, тобто те, що ми не виробляємо. А все решта – це там делікатесна група, якісь там ті самі ковбаси, сири, але преміального сегменту. Звичайно, ми імпортуємо такі складові для виробництва, як какао-боби. Ми імпортуємо каву, ми не можемо їх в себе виробляти. І зараз є певна проблема через те, що в світі зростають ціни на какао-боби, і це, звичайно, відіб'ється на вартості українських цукерок.
На ціновій політиці у нас, так?
Ну, звичайно, з одного боку, в нас наші кондитери бачать стрімке падіння виробництва, у нас є обмеження щодо експорту, в нас є скорочення попиту всередині країни через зниження доходів і фактично через цінове зростання.
Угу.
З іншого боку, в них суттєво зростає собівартість, тобто збільшення ціни безпосередньо самого продукту в доларовому еквіваленті, плюс девальвація національної валюти. Тобто цій галузі зараз доволі важко, їм треба шукати додаткові експортні напрямки, щоб перекривати оці свої збитки. Ну, що позитивом може бути для споживача, в нас має дешевшати цукор.
Угу.
Він вже дешевше, і це є негатив для товаровиробників, він вже впав в своїй відпускній ціні заводами, ну, з початку вересня до цього дня, тобто до середини жовтня, ціна знизилася від дев'ять двадцять за кілограм до шість дев'яносто.
Угу.
Це відпускна ціна, так, дійсно, почався сезон цукроваріння, в нас йдуть високі темпи, вони вдвічі перевищують минулорічні показники.
Суттєво.
І фактично саме за рахунок того, що минулого року в нас був дуже дощовий вересень, тоді цукровий буряк не копали, відповідно не робили цукор. Але також і через, знов-таки, сприятливі погодні умови ми маємо гарний врожай цукрового буряку, зваримо більше цукру, в нас є профіцитний ринок. Ціна не має рости.
Ну, попри те, що Донбас, наприклад, не аграрна, не аграрний регіон, Чи відчули ми якісь втрати в плані урожаю через ситуацію, яка відбувається там?
Щодо врожаю зерновів, зернових культур, втрати є доволі несуттєвими, вони зовсім є незначними. Більше втрати є по соняшнику, як це не прикро. Тобто до того, що в нас знизилася врожайність цієї культури, в нас є втрата по посівних площах, і це переважно Луганська область. Частково це є Донецька область, але більше все ж таки Луганська. Там сприятливі кліматичні умови були для вирощування соняшнику, і там на тих територіях його вирощували. Але так, дійсно, більшість все ж таки територій це є промислові містечка, і аграрний сектор постраждав найменше.
Разом з тим, сьогодні багато говорять про те, що продукти харчування скакнули в ціні саме там, саме на Сході. Відчутно достатньо? Це там.
Якщо ми говоримо про зону АТО, коли йдуть військові дії, то ніякі економічні важелі не впливають. Коли постачання як таке, воно не налагоджене і взагалі це є фронт. Тобто там немає, звичайно, нормального фактору ціноутворення. Щось довезли, щось не довезли, когось обстріляли, десь там були факти, коли це Д Н Р, вони палили поля з пшеницею українським фермерам і, відповідно, донецьким фермерам, коли, які там працюють. Поля мінувалися, таке теж було.
Ситуація обґрунтована, власне, так?
Ну, звичайно. І коли ми говоримо, що там ростуть ціни, добре, що там взагалі є що їсти.
Ну, але от якщо ми з вами проаналізуємо споживчий кошик пересічного українця сьогодні, так? З чого він може складатися? Що може сьогодні дозволити собі, власне, українець?
Ну, це залежить від його обсягу доходу і дуже важко щось порівнювати.
Ну, якщо ми говоримо про мінімальну заробітну плату, наприклад, так? От борщовий набір, наприклад, він здорожчав, здорожчав значно от в порівнянні, наприклад, з початком літа.
Він здешевшав значно в порівнянні з початком літа і в порівнянні з аналогічним періодом жовтня минулого року.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну от е, все одно е, держава якимось чином впливає на е, цінову політику харчових продуктів, продуктів харчування?
Держава впливає на ціноутворення так званих соціальних товарів. І в першу чергу мова йде про хліб, про соціальні сорти хліба, там йде обмеження щодо рентабельності виробництва, там йде певне обмеження для торгівельних мереж надбавок. І для випікання соціальних сортів хліба держава надає, продає преференційне зерно, а верніше борошно з аграрного фонду. Тобто там є не ринкові, а більш низькі ціни для хлібопекарських підприємств. Якщо вони хочуть виробляти так званий соціальний хліб, вони можуть подати заявку, заплатити за це борошно, відповідно отримати його для випікання соціальних сортів хліба.
Угу. Скажіть, будь ласка, соціологи сьогодні відзначають, попри все, стрімке зубожіння громадян. І от вони сьогодні говорять, що якщо рік тому малозабезпечених і пенсіонерів на продукти йшло шістдесят три відсотки доходів, то сьогодні ця ем, То сьогодні це більше ніж вісімдесят п'ять відсотків. В такому випадку, чи варто очікувати, що українці ем, перейдуть повністю у якийсь дешевий сегмент продуктів?
Тенденції до обирання саме більш дешевих товарів, вони мали місце вже останні десь роки три-чотири через фінансову кризу.
Угу.
Цей рік не є винятком, люди починають економити, люди починають більш прискіпливо придивлятися, що вони купують, скільки це коштує, і бажано відчувати, за що вони платять. Тобто, якщо ми не говоримо про найменш забезпечені, які вперше дивляться тільки на ціни, більше ні на що, то люди починають співвідношення, так, на ціна-якість і обирати більшості товари, які, може, будуть не брендовані, якщо це можуть бути товари, марковані безпосередньо торгівельною мережею, але вони фактично знають, що це є якісний товар, але він є відсотків на десять-п'ятнадцять, якщо це private label, він є дешевшим, ніж аналогічний продукт, вироблений на тому самому заводі, але брендованої продукції.
На якість, ціна якість. Угу. Угу.
Тому українці все ж таки дивляться на ціни, але вони зараз дивляться також і на вміст того, що вони купують. Ну і бажано було б товаровиробникам теж не робити пакування там дев'ятсот п'ятдесят грамів, вісімсот сорок, а все ж таки не дурити споживача, якщо це мова йде про крупи.
А є такі факти сьогодні масово?
Це є дуже масово, якщо мова йде про бакалею, тобто літр ви майже не знайдете, якщо навіть це олія соняшникова, це вже дев'ятсот грамів.
Це що? Угу.
Якщо це круп'яні вироби або цукор, це знов-таки вісімсот-дев'ятсот і різноманіття повне, хоча візуально ви це не побачите. І це також стосується молочної продукції, коли ці е, кефіри, молоко, вони вже не є літр, вони вже є менше. Ну і відповідно десерти йогурту теж кожного року, а інколи декілька разів на рік, вони ніби не змінюються в ціні, але при тому змінюється пакування.
Угу. Ну, а взагалі, якщо говорити про якість, а, її, вона, вона росте, от, якість, чи все-таки ми бачимо, що ситуація погіршується з року в рік?
Ні, я б сказала, що якість вона все ж таки зростає в більшості. Через те, що наші товаровиробники, вони намагаються виходити на додаткові зовнішні ринки, особливо зараз, коли вони отримали можливість вийти на європейські ринки. Деякі товаровиробники вже отримали навіть єврономери, тобто якість їх продукції, вона фактично підтверджена європейськими фахівцями, і вони можуть реалізувати свій товар кінцевому європейському споживачеві, тобто не на переробку в будь-якому супермаркеті Європи. Це доволі такий вагомий вклад.
Ну, це, певно, і на ціну впливає, так? Оце європейський, е, європейська оцінка товару.
Ну, скажімо так, наші основні товаровиробники м'яса, птиці всі пройшли таку сертифікацію.
Угу.
І на сьогоднішній день вони додатково, деякі з них отримують ще сертифікат для можливості реалізації товарів в арабському світі. Це знов-таки Зазначається якість саме української продукції.
Угу.
На сьогоднішній день молочні підприємства, вони теж намагаються пройти таку сертифікацію, тому є різні факти. Є, коли намагаються знизити собівартість за рахунок якості, а є, коли навпаки підвищують якість, щоб вийти на додаткові ринки.
Що стосується фруктів, яка ситуація?
Ну, зараз осінній період, в нас дуже багато яблук на ринку вітчизняного виробництва.
Вітчизняно. Вітчизняно.
В нас завершується сезон, коли багато груш, ближче до зими будуть відходити і літні сорти, звичайно, там залишатимуться лише зимові. Це саме українського виробництва. Виноград у нас присутній як наш, так і імпортований. Ну і чим ближче до зими, тим більше цитрини, але це все виключно імпорт.
Ціна на фрукти.
Доволі різноманітна. Вона залежить від сорту, вона залежить від розміру, від калібрування і від якості пропозиції. Тобто дуже значний діапазон. Якщо брати ті самі груші, ви можете придбати за шість гривень, ви можете купити за тридцять гривень.
Угу. Ну, скажіть, будь ласка, власне, чого очікувати, які прогнози, чи варто українцям хвилюватися за те, що буде у них на столі, зима, весна і от яким чином виходити з ситуації?
Через те, що овочі в нас в великій кількості цього року врожай переважає минулорічний, і по якості він є кращим, відповідно, він буде збережений належним чином. Отже, по овочевому напрямку хвилюватися не варто. Що стосується м'яса, його є в достатній кількості, питання з ціною, чи буде вона рости чи ні, зараз є питання відкритим, і швидше за все повільне цінове зростання, воно все ж таки відбуватиметься, але це не будуть стрибки.
Угу.
По яйцях ситуація аналогічна, там будуть цінові коливання, ближче до свят новорічних ціна піде вгору, потім, звичайно, вона буде йти донизу.
Впаде традиційно.
Звичайно. Що ж стосується молочної продукції, то це буде дуже намагання таке товаровиробників підняти ціни, але треба дивитися на загальносвітові тенденції. Якщо ціна в світі і надалі падатиме, то, відповідно, і в Україні якихось суттєвих цінових сплесків очікувати не варто.
Дуже вам дякую за розмову, дякую, що роз'яснили глядачам, чи варто хвилюватися за цінову політику продуктів харчування, чи не варто. Дякую ще раз. Хочу нагадати глядачам, що ми сьогодні говорили про цінову політику продуктів харчування. Я вам дякую, що ви були весь цей час з нами. Не перемикайтесь, на все добре.